Привіт усім любителям секонд-хенду, мене звати Оля, і сьогодні ми з вами на люксі і розпочнемо з люкс бренду. Тільки подивіться, що мені вдалося знайти. Це люксовий бренд, дуже дорогий бренд і відомий, популярний KENZO. І давайте разом роздивимося бірки, аби зрозуміти, оригінальна річ чи не оригінальна. Ось тут дуже багато бірочок, написів, написано, що світшот зроблений в Португалії. За складом він повністю нейтральний, це сто відсотків бавовна. Дуже багато розпізнавальних знаків, номерних знаків, і я все-таки схиляюсь до думки, що це оригінал. Як ви гадаєте, напишіть вашу думку в коментарях. Цей світшот я знайшла на чоловічому відділі, розмір був вказаний S, і, судячи по всьому, він такий чоловічий, адже бачите, які рукава у нього довгі. Він в ідеально новому стані, без жодного дефекту, його ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну така, трішечки кусається ціна, як для секонд-хенду, але якщо це справді оригінальний світшот від KENZO, то ціна взагалі благодійна. І наступним буду приміряти ось таке яскраве синє поло. Колір тут просто неймовірний, надзвичайно яскравий, насичений. Це фірма Ту, мас-маркет, але доволі хорошої якості мас-маркет, розмір був вказаний вісімнадцятий. Продається воно зі знижкою, коштує сто двадцять гривень. За складом прекрасне, адже переважає тут віскоза дев'яносто п'ять відсотків і є трішечки еластану п'ять відсотків, аби тканинка добре тянулася. Попри те, що це доволі великий розмір, це така от ікс ікс ель, гляньте, як чудово воно лягло по фігурі. Мені надзвичайно подобається і довжина рукавчика, і те, що воно є трішки таким от вільним, не обтягує. Для літа це хороший варіант, адже речі не мають бути влітку тісними. Коли такі трішки вільні крої, то в них дуже комфортно. А тепер увага, це плаття від COS. Ви знаєте, що я не байдужа до цього бренду, усе в них завжди лаконічно, стримано, але зі смаком. Сукня у нас в чорному кольорі в розмірі М. У складі тканини переважає віскоза у поєднанні з поліестером. Ну, такий собі склад, можна було б і кращий. Ціна сукні триста шістдесят гривень. В магазині вона буде коштувати в десятки разів більше, адже COS це не є мас-маркет, це все-таки вже середній сегмент і належить цей бренд до мідл-маркету, десь на рівні, напевно, з Massimo Dutti він йде. Плаття, як і більшість речей від COS, надзвичайно оригінальне, воно такого складного дизайну, але для мене воно якесь таке надто дивне, надто відкрите і трішечки просвічує.
А от наступна сукня якось зразу переносить у Францію, у Прованс. У неї такий дрібний, дуже ніжний квітковий принт. Коштує вона двісті сімдесят п'ять гривень. Зараз продається в пів ціни, раніше її оцінювали взагалі в більше ніж п'ятсот гривень. І тут прекрасний склад, вісімдесят п'ять відсотків ліоцел, п'ятнадцять відсотків поліестер і підкладка на сто відсотків з бавовни. Це у нас мас-маркет ейч енд ем, але я так розумію, що це якась їхня особлива лінійка, якась колаборація, тому, власне, сукня справді дуже цікава. Гляньте, як тут зроблені у неї рукавчики, виріз і ось цей низ такий дуже пишний, як з підворотом таким. Сукня прям дуже ніжна і романтична. І далі ще одна сукня з люкса, вона в дванадцятому розмірі, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, абсолютно новесенька, з картонною магазинною біркою. Плаття доволі довге, воно йде на запах, має поясок, красива тут біло-жовта смужка. І це у нас фірма еф енд еф, це хоч і мас-маркет, але у них завжди дуже хороший склад тканини. І це плаття не виняток, тут п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків віскози. Як на мене, ідеальний склад тканини для літа, супердихаюча тканина, така, що не буде парити і в ній буде дуже комфортно. І навіть попри те, що сукня йде на довгий рукав, це навпаки, напевно, плюс, адже це захист від сонечка і в ньому не має бути гаряче. Дуже мені подобається сукня і за кольором, і за дизайном, і за складом тканини, але не подобається її ціна, як на мене, п'ятсот п'ятдесят гривень для секонд-хенду це дорого, попри те, що сукня з бірками. І далі давайте разом подивимося, яке було взуття на люксі. Сподобалися мені ось такі гарненькі туфельки від Zara, тридцять дев'ятий розмір, лаковані, з такими от перемичками вони йдуть, застібками, коштують сімсот п'ятдесят гривень. Стан у них був нових. А ось ці лофери від Mark енд Spencer точно нові, у них ще залишилися в магазині такі от наліпки, вказано, що це натуральна шкіра, їхня ціна тут шістсот п'ятдесят гривень. І поруч такі були дуже комфортні балетки, а це усім відомі крокси. Щоправда, вони в такому нетрадиційному дизайні продаються зі знижкою, коштують зараз двісті сімдесят п'ять гривень, як для крокс ціна доволі прийнятна. І ось ці балетки дуже такі от ніжні, з такими делікатними бантиками від Stradivarius, доволі непогані. Ось ці балетки дуже оригінальні, в першу чергу за своєю структурою, адже вони йдуть як гумовці. Їхня ціна триста двадцять п'ять гривень. Ще одна нова пара взуття, ось такі от туфельки з натуральної шкіри. І ось ці лофери також непогані, це у нас фірма Next, Mass Market, але вони не з замші, а з такого як текстилю і коштують двісті двадцять п'ять гривень.
А тут у нас спорт, кросівки, кеди, багатьма улюблене взуття і мною також. Ось такі були від Puma. Ціна, щоправда, захмарна, тисяча двісті гривень. Мені здається, десь в магазині на розпродажі приблизно така ж буде ціна. Це у нас щось невідоме і воно не шкіряне, двісті сорок гривень. Ну, бачите, якщо фірма, то ціна відповідна. Ось такі модні яскраві кросівки з натуральної шкіри, тридцять дев'ятий розмір і ціна знову захмарна, дев'ятсот п'ятдесят гривень. І тут у нас Adidas, ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень, класні, стильні. Але, як на мене, можна все-таки трішки докласти грошей і купити абсолютно нові уже в магазині, адже різниця в ціні буде вже не така й велика, а все-таки нове взуття – це є нове взуття. А носити після когось складно, оскільки у всіх різна форма ноги, різний підйом, і взуття все-таки підлаштовується під ногу, і після когось, власне, не дуже комфортно носити, тому з цієї причини я в секонд-хенді вкрай рідко купляю собі взуття, ну хіба що воно буде абсолютно нове з бірками. Але знаю, що взуття – це одна з ваших улюблених рубрик у моїх відео, тому намагаюсь приділяти йому завжди дуже багато уваги. Тим більше взуття на люксі дуже класне, ви самі бачите, багато шкіряного взуття, стильного, яскравого, цікавого, справді є що показати. І переносимося з вами у ваговий відділ. Це четвертий день завозу, попри те, ціна ще доволі висока, близько триста п'ятдесят гривень, все тому, що тут не є традиційне оновлення товару щотижня, а оновлюється товар раз на два тижні, відповідно, ціна опускається дуже так от повільно, поступово. Гляньте, яка курточка мені трапилася, вона від фірми Mango в яскравому такому червоному кольорі, іде така як лакована під шкіру. Дуже симпатична, щоправда, це був розмір S, я не приміряла, лише вам в руках показала. Це була така як курточка-бомбер. І давайте разом зі мною подивитися, що тут ще є. І тільки подивіться, що я надибала. Це натуральне хутро, таке як полушубок. Я абсолютно не розбираюся в хутрі, оскільки сама його не ношу, але, скоріше за все, це кролик. Не знаю, по відео вам, напевно, важко оприділити, але щось таке, от, мені здається, не надто дороге. І гляньте, яку ще курточку знайшла. Це відомий дорогий бренд Levi's. Знову ж таки, курточка в маленькому розмірі, тому в мене сьогодні така от незвична примірка, просто от до себе прикладає, аби можна було зрозуміти, якого вона приблизно крою фасону. Пройдемося з вами по верхньому одязі, рідко вам його показую останнім часом. Ще мені вдалося знайти шкіряну куртку, але у неї дуже сильно замазаний комір. Власне, ось ця частина тканинна. А сама курточка в дуже гарному стані. Це, знову ж таки, маленький розмір десятий, Тут у нас такі от бірочки, де і вказано, що це є натуральна шкіра. Курточка йде така от вкорочена, як бомбер. А ось це щось схоже на вінтаж, такий жакет оксамитовий в дуже гарному кольорі смарагдовому. Тут у нас і спортивні речі, ось така курточка-вітровка в гарному блакитному кольорі в непоганому стані. І подивіться на цю курточку з такими накладними кишеньками. Дуже навіть трендова куртка, адже вона нагадує зараз модні куртки робітника. В такому вона простому крої, як сорочка йде. І справді, мені здається, десь в мас-маркеті такі куртки зараз будуть коштувати близько двох тисяч гривень, а тут вона заважена гривень триста, думаю, чотириста не більше. І гляньте, який акцентний плащик для любителів леопардових принтів був, до речі, в гарному стані. Це у нас фірма New Look Mass Market. Ще досі трапляються і зимові речі. Це така от куртка-пуховичок, але вона в таку дуже тонку стяжку йде, це дуже актуально, хоча на дотик вона дуже така от приємна, мені здається, що тут може бути навіть наповнювач пух перо. Куртка в гарному світлому такому сірому базовому кольорі, прямого крою. Єдине, що якщо б оця от стяжка була трішечки ширшою, був би крутий варіант для зими куртки. Ось така бірочка, вказано, що сто відсотків нейлон, але я так розумію, що це верх, напевно, нейлон, а який наповнювач, щось не до кінця зрозуміло. І давайте дивитися ще з вами сумки. Ось така була в такому темно-синьому глибокому кольорі від Jasper Conran. Це хороший бренд, але, скоріше за все, сумка не шкіряна, хоча виконана чудово, просто бездоганно. Ось такі в неї добротні тут карабіни, вона на довгому ремінці, і стан сумки хороший, що зовні, що всередині вона фактично без явних дефектів. В такому вона дуже кежуальному стилі, спортивному стилі. І дивимося з вами далі. Ось така велика сумка шопер, дуже красиво у неї карамельний колір на двох ручках. Стан у неї доволі непоганий, але якість так собі, адже ручки вже почали торочитися і зверху почали з'являтися на сумці такі от мікротріщинки. Ось така сумка невеличка, правда, тут немає ручок, десь загубилися, чи хтось собі, можливо, відстібнув, забрав, а сумку залишив. Ось такі бувають навіть господарські великі сумки, була цікава з таким принтом Гаррі Поттером. А це у нас текстилю сумка, дуже яскрава, для літа якраз може знадобитися. Такий салатовий колір у поєднанні з ніжним блакитним. Сумка, до речі, в ідеальному стані. Це у нас рюкзак дитячий з Вінні-Пухом, теж стан доволі непоганий.
І ще одна текстильна сумка, також в такому зелено-салатовому кольорі, з такими жовтими вставками, теж для весни, для літа непоганий варіант. Вона трішки замазана, але я думаю, якщо її відчистити, то буде просто в ідеальному стані. І цікава сумочка тут видніється, вона мені дуже нагадує сумки Dior, такий от стиль у неї сумок шопер, щоправда, в Dior вони йдуть з текстилю, а тут вона йде з шкіри, ну тобто шкір-замінника. Ось така ще була сумка шопер в чорному кольорі на двох ручках. На перший погляд ніби виконана якісно, але ручки дуже у неї такі от вже понищені, почали тріскатися. Це також говорить не про дуже якісний замінник. Ну і пом'ята вона, крім того, була дуже. А ця сумочка дуже схожа на вінтажну в срібному такому кольорі. Якщо зовні вона була в ідеальному фактично стані, то всередині теж дуже потріскалася. І ось така ще була святкова невеличка сумочка, атласна, мініатюрна, кудись, наприклад, в театр можна з такою сходити. Серед сумок завалявся ще ось такий ремінь, він, до речі, з натуральної шкіри, але, на жаль, тут сильно понищений. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на вазі. Ось такі були слінгбеки в темно-синьому кольорі, абсолютно нові, ще з бірками, але якісь вони такі дещо мені старомодні, в якомусь такому ретро-стилі. Ось такі ще босоніжки, сороковий розмір, дуже класний цегляний у них колір, також абсолютно новесенькі. Поруч цікаві також босоніжки на стійкому каблучку, такі вони йдуть як плетені, стан непоганий. До речі, у цьому секонд-хенді раніше усе взуття було в ящиках, це було дуже незручно шукати, адже знаходиш один туфель, а потім ще півгодини шукаєш до нього пару інший. Я тому раніше в цьому секонд-хенді, власне, огляд взуття ніколи не робила. Тепер вони виправилися, зробили ось такі от полички, і усе гарненько можна роздивитися, познімати і вам показати. До речі, у них і покращився сам асортимент взуття. Раніше тут його було не те, що мало, а воно було якесь дуже сильно заношене. Тепер бачите її абсолютно новенькі пари, або в ідеальному стані, або навіть ще з такими от магазинними наліпками. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, підтримайте мене своїми вподобайками, своїми підписками. І до нових зустрічей!